Це дерево не підпустить тебе до себе навіть на відстань ближче ніж 50 метрів. Але навіть якщо ти ухилишся від його насіння, що летить зі швидкістю 200 км на годину, то притулитися до його стовбура, щоб посидіти і відпочити в тіні, у тебе точно не вийде, так як дерево засіяне шипами знизу до верху. Знайомтеся, це одне з найбільш ворожих дерев на нашій улюбленій планеті. Хура, або як його прозвали, динамітне дерево, і все через його плоди, які нагадують маленькі гарбузики, але коли вони дозрівають, то з гуркотом розлітаються навколо, відкинувши тверді фрагменти на відстань в 50 метрів при неймовірній швидкості польоту 50 метрів в секунду. Ці осколки здатні пробити не тільки шкіру тварин, але й допитливих людей. Більш того, отруєний не тільки сік дерева, який, потрапивши на шкіру, може викликати опік і свербіж, але й насіння, з'ївши які можна відправитися в світ галюцинації, або навіть в потойбічний. А з огляду на той факт, що дерева ростуть групами, то коли плоди дозрівають, може статися повний.